Мідас, Мідас, Мідас. Скільки теорій та фактів ви чули про цього персонажа? Скільки разів всі будували теорії про його повернення? І ось, нарешті, у другому сезоні п'ятої глави ми дочекалися. Геній шпигунської справи, вроджений лідер та просто красунчик Мідас повертається. Але ж де він пропадав? Чому його рука була у сховищі Кадо Торна та які плани Мідас має зараз? На всі ці питання, і навіть більше, ви отримаєте відповідь у цьому відео, адже я зібрав всі відомості, теорії та факти про повернення легендарного Мідаса. У трейлері 13-го сезону нам показали, як Мідаса з'їла акула, і тоді багато хто подумав, що Мідас назавжди помер. Але цю теорію розвіяв Дональд Мастард, який у своєму твіттері написав: «Мідас великий, і він не мертвий». Тобто Мідас все-таки пережив зіткнення з акулою, і дивлячись на нове кайло, яке ми скоро зможемо отримати за виконання квестів Воскресіння Мідаса, можна побачити, що Мідас не просто пережив зіткнення з акулою, а ще й помстився їй, і напевно деякий час просто блукав по острову. До тих пір, поки до нього не навідався Кадо Торн на своїй машині часу. Напавши на Мідаса, він вбив його та відірвав йому ліву руку, ту саму, яку ми потім бачили у його сховищі. Після своєї смерті Мідас потрапив у підземне царство Аїда, де той за допомогою спеціальних кайдан ув'язнив його, обмеживши Мідасу золотий дотик. Цікавим фактом є те, що для Мідаса в підземному царстві була виділена окрема спеціальна камера з броньованою двер'ю, яка знаходилася прямо під кріслом Аїда. Невже сам володар підземного світу настільки боявся Мідаса? І таким чином в полоні Аїда Мідас пробув дуже довго, настільки довго, що його елегантна та охайна зачіска перетворилася у розпатлене в різні боки волосся. Але в цьому сезоні, коли Олімп та підземний світ опинилися на острові, Мідасу, незважаючи на таку сурову охорону, все-таки вдалося втекти. Скориставшись помилкою охоронця, який по своїй дурості звільнив Мідасу праву руку від кайдан, що обмежували його золотий дотик, він зміг звільнитися із других кайдан, перетворивши їх на золото вже звільненою правою рукою. Після даних маніпуляцій Мідас усунув охоронця та показово перетворив його картку відродження на золото. Також на золото він перетворив і двері своєї камери, завдяки чому йому вдалося їх виламати, і він втік. На цій прекрасній ноті хочу вам нагадати, що в мене є телеграм-канал, де пишуться всі найсвіжіші та найцікавіші новини Фортнайту. Зливи, розбір сюжету, прикольні дрібниці та багато-багато всього іншого. Все це ви знайдете саме тут, тому долучайтеся, посилання буде в описі. В цей же час, поки наш золоторучка здійснює свій побіг із Шоушенка, Мерігольд збирає всіх минулих агентів Мідаса, а саме Брута, Скай, Мяускула, Тінтіну та його доньку Джулс знову разом, і вони захоплюють яхту, яка раніше належала суспільству. Але судячи з екрану завантаження 10-ї сторінки бойової перепустки, ця яхта їм вже навряд чи потрібна. Адже Зевс та інші боги явно дали прочухана цій зграйці зарозумілих багатіїв. До речі, напишіть в коментарях, чи хотіли б ви детальний розбір організації суспільства. І підтримуйте, будь ласка, це відео лайком та підпискою, адже цим ви підтримуєте мене та розвиток україномовного Fortnite контенту, а ще я вам буду дуже вдячний. Так ось, як виявилося, Меріголд весь цей час шукала Мідаса, але підземний світ завжди був поза межами її пошуків. Але вже зараз, перевіривши підземний світ, вона дізнається, що Мідас втік, і задається питанням – як?
А тепер повернемося до Мідаса. Якщо ви ще не забули, то Кадо Торн якби запозичив у нього руку. Але ж чому ж тоді я до цього казав, що його ліва рука була закута у кайдани? Вся справа у тому, що після того, як Мідас потрапив у підземний світ, чи то сам Аїд змилувався над ним і дарував йому золотий протез, чи то золоті здібності Мідаса настільки розвинулися, що змогли відновити йому руку. Але в будь-якому разі даний елемент його нової версії виглядає цікаво, і поки конкретної інформації про нього я не знайшов. Після втечі Мідас дізнався, що за його відсутності Брут очолив тінь, тому запідозрив його у зраді. Але з часом він зрозумів, що Брут нормальний тіпочок. Згодом, зустрівшися з Меріголд та його минулими агентами, Брут повертає лідерські повноваження справжньому лідеру та засновнику тіні. І ось нарешті Мідас на свободі, банда знову в зборі, але Мідас розуміє, що починає втрачати контроль над своїм золотим дотиком, тому Джулс на основі аїдових кайдан починає розробку рукавичок. Спеціальних рукавичок, які б допомогли Мідасу не дати золотим здібностям взяти гору над собою. І тепер, коли з пропажею Мідаса та його поверненням все стало більш-менш зрозуміло, постає питання, які нові плани у нашого золоторучка? А плани у нього грандіозні, адже, як виявилося, Мідас зовсім не боїться богів, а навпаки, хоче їх знищити. Чомусь мені здається, що цим амбіціозним планам не в останню чергу посприяло не найкраще відношення до Мідаса під час його перебування у підземному світі. План помсти Мідаса полягає у тому, щоб затопити весь острів лавою, яка представляє себе розплавлене золото. Саме тому ми трохи пізніше отримаємо режим «Мідас представляє підлога це лава». Затопивши острів, щось мені здається, у Мідаса якийсь фетіш топити острови, Мідас з бандою покинуть його на яхті, яку вони віджали у суспільства якраз для цього. До речі, вона вже направлена у протилежний бік від острова. На цьому поки що історія Мідаса та вся інформація, яка в мене була про нього, на жаль, закінчується. Чи вийде все-таки у Мідаса знищити богів, ми дізнаємося трохи згодом. Підпишіться на цей канал, щоб не пропустити наступне відео з розбором сюжету. А в коментах ви можете написати розбір кого або чого ви хочете почути в наступному відео. І не забудьте поставити вподобайку. А з вами був, як завжди, я, Tiksi. Бажаю вам гарного настрою і побачимося в наступних відео.